Угу.
Тобто це важливе питання.
А можете уточнити, що це за принципи?
Ну, враховуючи,
Ну, фондом керує 5 членів ради.
з яких троє представники Національного банку. Верховний суд доходить до висновку однозначної залежності фонду від Національного банку.
Угу. Згадана Юліаном Хорунжем так звана дорожня карта в стосунках України з МВФ, згідно котрої і створювався фонд, і зараз ми маємо виправляти правила його існування. Наскільки той законопроект, який ви вивчили, відповідає духу та букві цієї дорожньої карти?
Дуже багато є питань навіть мови виписаної цього законопроекту 13207. Але хочу зразу сказати, що історія відносин Міжнародного валютного фонду, членом якої Україна є з 1992 року,